У фіналі рейтингового турніру з більярду взяли участь більше 30 спортсменів. Всі вони протягом року в різноманітних турнірах здобували бали, в підсумку визначили переможця. Ним став Вадим Гуцул. Хлопець зізнається, титул дався йому нелегко.
Тренировался, тренировался, ну, добивался свое, потому что я в прошлом году был на первом месте, сломал руку, ну и получил, что второе. Но в этом году я старался, и вот, пожалуйста, есть результат.
Найперспективнішим в 2013 році виявився ось цей молодий парубок. Тимуру лише 8, а він уже 6 років грає на більярді. Більше року з них на професійному. На початку своєї кар'єри хлопцю доводилося неабияк креативити, аби діставатися більярдного столу.
Я ставав на стульчик і залізав на стіл, розкручував, є дві частини, перша часть і друга часть. Я розкручував оцю часть, брав і шаликом грав.
Зараз хлопець впевнено йде до своєї мети – у 14 років стати наймолодшим чемпіоном світу. Загалом більярд як спорт у Чернівцях, кажуть фахівці, на високому рівні. Ми одні з кращих в західному регіоні країни. Тепер треба більше практики та виїздів.
Да, надо больше работать, работать и работать. Получается, мы подтянули низы, у нас уже нету первой лиги, потому что первая лига у нас в этом году заканчивается, и на следующий год уже нет у нас таких спортсменов слабых. Нам больше нужно ездить, больше практики именно в международных турнирах, это хотя бы на чемпионат Украины мы выезжаем.
А для цього треба шукати фінансування, адже більярд – спорт недешевий.
Як я маю зробити, то мені кажеться, знайти якихось ще побільше спонсорів або додати коштів для того, щоб були зацікавлені ігроки, бо цей вид спорту не є дешевий. Поїздки, участь в турнірах потребують грошей.
Незважаючи на всі фінансові труднощі, спортсмени сподіваються, що вже наступного року їм вдасться провести в Чернівцях один з етапів чемпіонату України. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.